Привіт! У нас сьогодні дуже гарний яскравий день, вийшло сонечко. Я заварила собі чаю, бо кофе закінчилося. Осталося без кофе. <laughs> Ну, зараз в Sam's Club куплю. Вихідний, неділя, а це значить, що ми їдемо куди? Їдемо в Sam's Club на закупи, купимо продукти. Далі, мабуть, в ще Walmart заїхати. І діти випросили поїхати в кафе Морозива. Там є ігрова кімната. Так що ми вже приїхали. Зараз діти поїдять і підуть гулятися. Емілі вибрала ванільне, Еді strawberry, ягідне. Еді собі купив такий. Ну, діти. Емоджі. Да. В Таргеті зараз Емілі. Хочемо купити штанішки або лосінки. Зараз подивимося, що знайдемо. Тут речі гарної якості, не кошлатяться ніколи. І недорого. Так ось. Ой, тут вже шорти попривозили. Ми ще й штани не знайдемо, бо все вже в шортах. Ось лосіни. Зараз будемо шукати щось. А ось знайшла по 6 доларів лосінки. Тут різні, зараз ми виберемо пару штучок, мабуть. Ось сіренькі. Ну це вроді утеплені. Ні, не утеплені. Зараз ми візьмемо ось ці блискучі гарні. І подивимося, по чому джинси. Давно щось Емілі ми не купляли джинси. Зараз глянемо. Так, 7, 18 доларів. Ось такі 18 доларів. Ну, це за широкі, вона у нас дуже худесенька дівчинка. Зараз щось проміряємо. Ми вже наконец-то доїхали додому. Так собі трошки закупилися. Вроді все, як завжди, беремо, а щось так цінник дорожче і дорожче. Чуть-чуть м'яса купили, фрукти. Нічого такого. Овочі, фрукти. Зараз вам детально покажу. Так, в Sam's Club ми заплатили 200, ні, 196 доларів. В Walmart я забігла, заплатила 38 доларів. Ось так. Так, поїхали. Наша розпаковка. Розпаковка ось така. Горіхи. Мікс горіхів, вони сольоні, смачненькі.
Так, далі картошка. Ось так мішок. Далі такий здоровий мішок грейпфрут. Нас їдять всі, він дуже корисний. Ми купляємо часто. Ось кофе я вже тут відкрила в капсулах. Кофе у нас ось такі капсули. 100 штук. Десь мені хватає на місяць. Дальше. Тоже салат. Салат діти і чоловік люблять просто даже ось так їсти замість там якогось перекуса. На листя його рвуть і їдять. Яйця по ціні вже скоро будуть золота. В Америці зараз якась проблема з яйцями. Раніше було за 24 штуки, їх уже цього разу не було, ціна була 8 з чим-то. А зараз ось за ці яйця майже 9 доларів і тут 18 штук. А в Walmart я подивилась також за 18 штук уже майже 10 доларів. Так що яйця у нас золоті. Так, поїхали далі. Це хліб в турецькому магазині 3 з чим-то. Так, у нас бураки, а це що означає? Буде борщ. Десь на неділю зварю борщ. Вже давно не варила. Це все з Walmart. Це я купила в Walmart. Нут. Його треба замочити і потім варити, типу як горох. Він так обично вариться дуже довго, але я в інтернеті на YouTube подивилася рецепт, як швидко зварити горох, ну, різні бобовий горох, неважливо, може бути і квасоля. Може, коли вам покажу. Далі чечевиця червона. Ось квасоля і крем-чіз для суші. Поїхали далі, я повиймала все з пакетів, щоб вам не шарудіть. Так, рис жасмін, я беру жасмін, він дешевший, вигідніше виходить, чим купляти спеціальний рис для суші. І непоганий, він такий чуть-чуть клеїться, хороший. Далі ось ці булочки, я вже вам якось на відео показувала. Вони вже готові, просто треба запекти. Капустина, петрушечка, помідорчики, молоко шоколадне, молоко біле, Ось така упаковка мандарин. Бутилка вроді стоїть за ось цю баночку. Ціна десь до 8 доларів. Так, появилися вже наконец-то сливи. Сливи Емка любить, вони такі хороші, не дуже тверді. Для Еді купила ось такий великий блок йогурта. Так, і осталось у нас тут ще небагато продуктів. Це 4 пачки сока Капризон, вода. Взяли також ось такий салат. Тут нічого необичного, просто салат, потім капуста червона, морква. І не знаємо, який соус. Ми раніше цей не брали. Емілі любить такі. Далі сирні палички на сніданок або Емілі в школу. Сіля тут їх багато штук, 20 штук. М'ясо біф за два куска ось цих у нас вийшло 24 долара 87 центів. Далі купили фарш, вже закінчився вдома. І огірки. Щось вони запотіли, треба їх бігом відкривати, щоб не портилися. І невеличкий маленький кусочок рибки купила. І ціна неї виходить за ось цей кусок вийшов 20 доларів. І класно, тут капсули, вроді би три капсули для посудомоєчної машини. Да, три капсули. Це дають безплатно, там стоїть такий автомат, дивишся рекламу і дають тобі такі пробнички.